Я намагаюся змусити собаку зніматися зі мною на відео, бо це тематичне відео не про собак, sorry, Фігі, але про вовків, про найпопулярніше зараз в Україні фентезі, книжку «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Офігенна книжка, офігенна фентезі, точно варто читати. Вайб такий української міфології, трохи схожа на Відьмака, там є такі, такі прям відсилки до Відьмака, і сюжетні, і в образах, але ну, все одно дуже самобутня книга, вона не є вторинною. Є відсилки до Толкіна, є відсилки, що несподівано для мене стало, до трьох мушкетерів, та у фентезі відсилки до трьох мушкетерів. В принципі, динамічний сюжет, він побудований як сюжет пригодницької книжки, весело, цікаво, що ж там далі, що ж там далі, що ж там далі. Ну, як весело, не завжди весело, але завжди цікаво <laughs> і динамічно. Сюжет побудований як в ер пе ге, є основна лінія, є якісь додаткові новели, які би класно вкладалися в додаткові місії в ер пе гешці. В принципі, дуже хотілося б побачити цю книжку в форматі комп'ютерної гри, воно було б прям здорово, класно би працювало. Тим більше, що тут багато класних таких яскравих образів візуальних, красивих описів, дуже коротких, дуже лаконічних, але от прям перед очима вимальовується картинка. Там на початку є образ калинового моста, сплетеного з гілок калини, і головний герой по ньому йде і чавить цю калину. Блін, ну коротше, я з цим образом живу вже тижні два, і просто час від часу він у мене вигулькує в пам'яті як щось дуже красиве, наче я це прям бачила. Рекомендую. Для вивчення української міфології рекомендую. Теж потойбічники описані прям дуже класно, в сенсі потойбічна нечисть, потойбічники — це тут інші герої. Вони, вони теж класно описані. А, емоційно є зачіпки, є таємниці, які мають відкритися у другому і третьому томі, що теж я люблю в трилогіях. Я люблю, коли а, сюжет наче завершено, але а, є розуміння, що далі щось буде. Але окей, відкриті е, <laughs> фінали я теж люблю, хоча знаю, що багато хто на них ругається. А, я вже почала читати другий том, я замовила третій том. Найсмішніше, що було, коли я читала, що я, а, тут є картинки, я десь півкниги вгадувала, що ж це за герої. Що ж це за герої, вгадувала я, поки не побачила, що вони підписані. Це <laughs> там. Але книжка класна.